Добрий день! Ми з вами сьогодні продовжуємо розглядати, як нові види власності впливали на форму держави. Ми з вами вже відзначили, що нові види власності – це банківська власність, торгова власність, реміснича власність, розвиток міст приводить до того, що утворюються централізовані держави в Англії, Франції, в Іспанії і таке інше. Але так було не у всіх країнах. Наприклад, у Німеччині і Польщі ці країни являються прикладом, де великі землевласники-феодали зберегли свій вплив і позиції, що перешкоджало утворення централізованих держав. Після розпаду Франкської імперії в 843 році в Німеччині ще деякий час зберігалася державна судово-адміністративна система, але поступово керівники герцогств і графств ставали власниками землі, їх влада укріплювалася, селяни потрапляли до них в залежність. В 911 році династія Каролінгів в Німеччині припинилась. Великі феодали вибрали королем в 919 році представника саксонської династії Генріха І Птахолова. Головною перешкодою утворення централізованої німецької держави були герцоги і графи, тобто велика земельна власність, які мали власні збройні сили і намагалися бути повністю незалежними від короля. Матеріальною основою їх самостійності була, звичайно ж, власність на землі. Отон І, правління який правив з 936 по 973 рік, провів рішучу боротьбу з феодалами для зменшення їхнього впливу. Він почав дробити герцогства на менші області, на які призначав своїх ставленників. Не маючи достатньо сил для придушення сепаратизму феодалів, король змушений був шукати союзників, і він їх знайшов. Ними виявилася церква і єпископи, які не володіли спадковими правами на землю. Церковна власність знаходилася під охороною короля, який контролював землеволодіння священників, здійснював судові повноваження в єпископствах і аббатствах. Отон І розширив права церкви, надавав їм її служителям майнові привілеї, звільняв їх від герцогської влади. Спираючись на матеріальну допомогу єпископата, королівська влада посилилась. Для збереження своєї власності священникам потрібен був король, а йому потрібні були їхні ресурси. Зміцнивши владу в країні і здобувши перемогу над угорцями в 955 році в битві при річці Леха, після чого їх набіги в Німеччину припинилися, Оттон І почав здійснювати свої агресивні плани відносно Італії, самої багатої і найбільш розвинутої країни на той час. В результаті походів на Італію в 962 році Оттон І зайняв Рим і був коронований імператорською короною. Було створено державу, яка за зразком колишньої Римської імперії дістала назву Священна Римська імперія. До її складу входили Німеччина, Північна і Середня Італія, пізніше Бургундія. Папство попало в залежність від імператорської влади. Але становище в самій імперії було нестабільним. Підкорені народи часто виступали проти завойовників, великі феодали намагалися створити незалежне володіння. Ми знову ж бачимо, як велика земельна власність виступає проти посилення королівської влади, проти утворення як станової монархії, так і в подальшому централізованої держави. Для привернення на свою сторону дрібних рицарів король Конрад II правив із 1024 по 1039 рік, закріпив за ними спадкові права на землеволодіння з метою збільшення постійного війська. Він брав на службу міністеріалів, служивих людей, надаючи в користування ділянки землі. Згодом і вони добилися зрівняння своїх прав з правами феодалів. Найбільшої могутності королівська влада досягла при Генріху III 1039-1056 роки. В середині XI століття також відбулися в цей час великі зміни в становищі католицької церкви. В результаті клюнійської реформи, це дотримання священниками правил церковного життя, централізація церкви, посилення влад папи, звільнення від підпорядкування єпіскопів світським феодалам і таке інше, вона значно посилилась і посилив свій авторитет папа і поширився його вплив. Тобто ми знову ж таки бачимо, як тільки посилилася власність, збільшилася власність церкви, також і посилюється тепер і сама роль папства і його вплив. Матеріальну основу посилення влади пап становили закріплена церковна власність на землю в державах Європи, різноманітні грошові збори, в тому числі десятина. Католицька церква намагалася встановити керівну роль в політичному житті західноєвропейських держав і встановити своє верховенство над світською владою. Так, посилення матеріального і фінансового становища церкви привело до збільшення його політичного впливу. І такий вплив, звичайно ж, закономірний.
Ідею створення теократичної, тобто церковної держави, намагався втілити в життя вибраний на римський престол в 1073 році папа Григорій VII. Для імператора втрата влади над німецькими і італійськими єпископами означала розвал створеної Оттоном І церковної державної системи, втрата значної частини матеріальної і духовної опори його влади. Розпочалася запекла боротьба, звичайно, між імператором Генрихом IV і папою Григорієм VII, яка тривала з перемінними успіхами. В ході цієї боротьби імператору прийшлось пережити Каносу як символ приниження, коли він, добиваючись аудієнції у папи, в січні 1077 року 3 доби стояв перед закритими воротами фортеці босим і в одній сорочці. Війни підривали сили як імператора, так і папи. Тільки в 1122 році між імператором Генріхом V і папою Римським було досягнуто згоди і підписаний так званий Вормський конкордат. Згідно договору, єпископи і абати вибиралися за канонічними правилами на зборах духовенства, після чого імператор зразу ж вручав їм скіпетр і надавав землеволодіння. Духовну інвеституру, вручення персня і посоху надавав папа Римський. По конкордату імператор втрачав свій вплив над церквою, на призначення прелатів, особливо в Італії. На ці невигідні умови Генріх V змушений був погодитися під тиском великих німецьких феодалів, які, використовуючи ситуацію, почали створювати свої незалежні володіння. Імператори з династії Штауфенів направили всі свої зусилля і військову міць на підкорення Італії і папства. Самий видатний представник цієї династії Фрідрих І Барбароса, який правив з 1152 по 1190 роки і загинув під час Хрестового походу, шляхом уступок примирився із великими князями Німеччини і розпочав довготривалі війни з італійськими містами і папою. Його політику продовжив Фрідрих II, 1200, який правив з 1212 по 1250 роки, один із самих освічених монархів середньовіччя. Але про Діяльність Фрідріха II ми вже будемо говорити в іншій передачі. Ми зараз побачили, що намагання німецьких королів захопити Італію виснажувало їх сили і приводить до того, що вони змушені заручитися підтримкою герцогів, графів, надавали їм все більше повноважень, і їхня влада, звичайно, посилилася, а королівська, як ми побачимо, також послабшувалася. Основою оцієї могутності герцогів, графів були, звичайно ж, земельні ресурси, земельна власність. Не підкоривши оцю велику земельну власність, королі німецькі направляли всі свої зусилля на підкорення інших країн, інших народів, вели агресивну політику, що приводило їх до того, що вони виснажували сили і не мали можливості боротися за підкорення, для того, щоб підкорити оцю земельних феодалів, земельну власність. На цьому на сьогодні все. До побачення, всього найкращого, до перемоги і хай вам щастить.